Починаємо огляди для наших покупців або для тих людей, хто вибирає орбіган, хоче придбати собі якусь модельку, але не знає, яку саме підібрати. Буде у нас огляд на кожну. Для покупців, які вже придбали, не знають нічого абсолютно про ці орбігани, розповімо все по порядку. По-перше, це у нас зброя іграшкова, яка стріляє гелевими кулями. Ось так вони виглядають. В комплекті кожного орбігана є різне фасування, різне пакування і різна кількість цих орбіганів. Як вони замочуються? От, після того, як ви, наприклад, отримали там такий автомат, набираєте водичку, бажано тепло, можна трошки мила додати. Чому саме мило, ви побачите далі. Відкриваєте, перед тим, як, наприклад, уже взяти автомат, просто спочатку відкриваєте оце пакування і засипаєте його у водичку. Можна висипати, в принципі, повністю всю, можна висипати половину, це залежить від того, там, як, як ви хочете. Якщо ви використовувати будете одразу автомат, то треба висипати повністю, тому що вони, ну, дуже швидко витрачаються, бажано одразу купувати додаткові, щоб не переплачувати за доставку. І ось так от ми залишаємо їх на дві з половиною-три години. Не менше, не менше, коротше, двох годин вони мають простояти саме в теплій воді. В холодній буде довше. В холодній воно буде стояти приблизно години три-чотири. Заявником вказано це на коробці. Показано, як це все робиться. чотири-шість годин. Після цього можете використовувати. Це у нас моделька H K чотириста шістнадцять, телескопічний приклад, він тут муляжний. Має два режими стрільби, гачок тугенький, відтягуванням слайду робиться постріл, і також є автоматичний режим. Коли переводите на автоматичний режим, то ось цей затвор не рухається, тому не відривайте його. У нас йдуть ось такі яскраво виражені червоного кольору е, органи керування, планка знизу, збоку і зверху. І також є ось таке невелике дуло для насадки, яка йде в комплекті, помаранчевий колір. Вона така величенька, одягається дуже туго. Також у нас в комплекті є ось такі захисні окуляри. Бажано використовувати, особливо якщо це діти. Чотирьохпіновий роз'єм для акумулятора. Ось такий у нас оптичний приціл. Він у нас регулюється.
В цій частині має регулюватись. Якщо не регулюється, то, то нічого страшного. У нас тут ще є типу, типу ось такого. Ну, це типу коліматор, але це дуже примітивна річ. В принципі, і все. Більш нічого тут я не бачу такого рухомого. Ну, просто чисто там бутафорія. Але для дітей, я вам так скажу, це, це вже щось. Розповімо про ось такий е, магазин, бубен його ще називають. Як працює. Ви, ось тут є шторка, легенько відкриваєте, засипаєте сюди свіжі орбізи. Після того, як ви їх використали в воді, зливаєте воду, засипаєте сюди, зачиняєте ось цей отвір. І перед тим, як вставляти в магазин, вам потрібно ось таким чином проклацати. До того чину проклацати, поки тут не з'являться ось ці орбізи, поки вони не почнуть вистрілювати з оцього самого сопла. Тобто вони, тут є трубка, вона має затрамбуватись повністю кулями, щоб ви не з акумулятора його там клацали півгодини, поки воно підніметься, а просто проклацаєте, тобто, ну, десь разів двадцять, поки воно підніметься сюди, і після цього можна вставляти. Також тут є така функція, як чистка. Якщо ви купили автомат, замочили орбізи, орбізи, якщо вони зберігаються не в воді, вони втрачають свій розмір, через це може, ну, трохи розкришитись всередині. Що для цього потрібно зробити? Ви ось клавіша, нажимаєте її і від'єднуєте обережно, без зусиль, ось цю шахту. Промиваєте це все водою, нічого страшного тут не трапиться, бажано цю воду висушити, щоб кулі були більш такі, ну, більш вільно рухались в цих магазинах. І після цього, як промили, обережно ось цей язичок прижимаєте і одягаєте. Без зусиль, щоб нічого не зламати. Пластик якісний, але все рівно. Краще перестрахуватись, щоб потім не прийшлось ремонтувати ось такі гарні іграшки. Само нічого ніколи не ламається, ламається тільки тоді, коли ви щось робите не так. До автомату перейдемо. В у нас п'ятці магазину знаходиться отвір. Знаходиться у нас отвір. Бачите, я вже от нажав дуже сильно і відламав язичок. Ну, це нічого страшного, воно не впливає <clears throat> на роботу. Відкриваємо його.
Тут є у нас роз'єм, до якого ми підключаємо наш акумулятор. Акумулятор у нас сім і чотири вольт, п'ятсот міліампер годин, літій іонний. Це гарний акумулятор, його вистачає приблизно на три-чотири тисячі пострілів. Заряджається він у нас. Зараз розповім, яким саме чином з'ясувати, скільки заряджається. На кожній зарядці завжди пишеться вольтаж та ампераж. У нас ви можете не бачити, але я зараз якось так зроблю, щоб ви могли побачити. Ось в цій частині тут написано п'ятсот, п'ятсот міліампер годин. Вольтаж сім і чотири вольта, вхідна напруга п'ять вольт. Тобто заряджається він годину. Не більше години. Ну, чому? Тому що можна перезарядити, воно від-, відсікає всередині ось цього блоку вольтаж, але краще не залишати на ніч, тому що буде перегріватись блок, можете зіпсувати зарядку. Дуже просто під'єднується, і під'єднується воно тільки однією стороною. Ось цей виступ і ось ця планочка, яка рухається. Під'єднали, вставили в блочок в будь-який. Якщо вставляєте в одновольтажний блочок, буде заряджатись довше. Якщо це п'ять вольт, година і можна знімати з зарядки. На пошті одразу, як тільки ви отримали, відкриваєте на п'ятці прикладу таку клавішу, під'єднуєте його і перевіряєте. Акумулятор, коли приїжджає до вас, коли виробляється заводом, він знаходиться в режимі зберігання. Режим зберігання – це шістдесят-сімдесят відсотків повного заряду. Не сто відсотків, а саме шістдесят-сімдесят. Тобто це відсоток, при якому акумулятор зберігається найдовше. Акумулятори ці свіжі, орбігани також свіжі, вони не лежали у нас ні рік, ні два, їм навіть, не знаю, місяці два-три, не більше. Під'єднали, перевірили, все працює, можна забирати. Закриваємо нашу п'ятку, перемикаємо на одиночний, також перевіряємо, робимо постріл. Все працює, нічого важкого немає. Зараз орбізи у нас трошечки набухнуть, покажемо вам, як воно стріляє.